Всім привіт! Сьогодні прийшла ідея е, заміряти довжину ствола, е, не самого ствола, ну як він, імітація йде, а саме стволика, з якого вилітають кульки. Від е, довжини ствола, звісно, залежить влучність. От. І я вирішив подивитися, який з пістолетів має найдовшу, найдовший ствол, так сказати. Деякі доведеться міряти лінійкою, може спробую отак, но я так подивився, деякі доведеться розібрати, а деякі стволики не витаскуються з фальш-ствола. Наприклад, на Smith енд Wesson можна заміряти таким чином. От. В патроннику до кінця з латуні. От. А потім поміряти, скільки в нас виходить. Ну, десять і вісім. А, наприклад, у Глока, хм, мабуть, теж доведеться за допомогою. Ну, ось, не знаю, видно, да, видно, отак. У Глока дев'ять і і сім. Ні, навіть дев'ять і шість. Ну, що ж, швиденько монтаж і подивимось на результати. Зараз результати на екрані. От, найкращий показник а, у копії Sig Sauer одинадцять і два. Це, мабуть, такий найдовший. От. Зазвичай десь десять і вісім. Ну, Беретта, от, ем ен пі. І є а, менше за дев'ять, наприклад, Glock. Glock менше усіх, дев'ять і шість. В принципі, ну тут скільки, два сантиметра. Воно ролі, в принципі, не дуже то і грає для пневматики, але все одно З характеристик Сіг має влучати набагато краще, ніж Glock. Треба буде спробувати якийсь челендж між ними. Може, якось навіть закріпити та спробувати з одного балона перевірити, так сказати, цю теорію. От. Дякую за перегляд. Побачимось.